Привіт! Ви на каналі Бріктехніка. Сьогодні ми розпочинаємо серію відео про всі набори LEGO Technic від самого першого у 1977 році до найновіших. І почнемо з класики періоду 1977-1989 року. У 1977 році LEGO запускає нову лінійку під назвою Expert Builder. Це були перші кроки до Technic з деталями, які дозволяли створювати шестерні, вали та підвіски. Серед перших наборів були 850 Forklift Truck – навантажувач із підйомними вилами. 851 трактор – класика, що вже мала працюючу коробку передач. 852 гелікоптери з рухомими лопатями гвинта. Ці моделі були простими, але саме вони заклали основу для майбутнього Technic. У 1980-х Technic стає дедалі складнішим. 8845 Dune Buggy, 1981 рік, показав реалістичну підвіску. 8859 трактор, 1981 рік, новий рівень деталізації. 8860 Car Chassis 1980 року. Справжній прорив із чотирициліндровим двигуном та підвіскою на всіх колесах. Ці набори вже більше нагадували справжні машини, ніж просто іграшки. У цей час Technic набуває більшої різноманітності. 8660 Arctic Rescue Unit 1986 року. Сніговий рятувальний всюдихід. 8851 екскаватор 1984 року. Перший крок до важкої техніки. 8865 Test Car 1988 рік. Модель із чотириступеневою коробкою передач, передньою та задньою підвіскою. Саме 8865 став легендою, яка показала, наскільки складними можуть бути моделі LEGO. Наприкінці 80-х LEGO Technic вже був чітко визначеною серією. 8855 літак Proplane, 1988 рік, літак із рухомими елеронами, 8868 AirTech Claw рік, 1989 рік. Перша модель з пневматикою. Це був справжній монстр серед наборів того часу. Саме 8868 показав, що Technic може поєднувати не тільки шестерні, а й складні системи, схожі на справжні машини.
Отже, у 1977-го, 1989-го ми побачили народження LEGO Technic. Від простих тракторів до складних авто з коробкою передач і навіть пневматикою. У наступній серії ми перейдемо до 90-х, епохи суперкарів і нових технологій.